Пе аш-метри можуть бути маленькі або великі, стаціонарні, як цей, що використовується у відео. Частина пе аш-метра, що входять до його комплекту, такі: вимірювальна частина, штатив та електрод. Штатив зроблено так, що є можливість піднімати і опускати електрод у досліджуваний розчин. Періодично пе аш-метр має бути калібрований за буферними розчинами з різними пе аш чотири нуль, сім нуль, десять нуль. При першому використанні пе аш-метра необхідно зняти захисну чашечку з голівки електроду. Електрод пе аш-метра повинен зберігатися в розчині, який захищає його від висихання. Далі електрод промивають дистильованою водою і починають калібрувати з розчину з пе аш сім. Калібрований електрод знову виймають з розчину і промивають дистильованою водою. Повторюють цей процес калібровки з розчинами пе аш чотири. Калібрований електрод знову виймають з розчину і промивають дистилятом. Повторюємо процес знову з розчином пе аш десять. Промиваємо водою. Калібрування проводять часто, щоб досягти необхідної точності по вимірюванню пе аш. При вимірюванні пе аш розчину зразка занурюють електрод у досліджуваний зразок. Спостерігаємо. Зразок має пе аш п'ять цілих п'ятдесят сім сотих при двадцяти трьох і дев'ять градусів Цельсія. Коли вимірювання завершується, витягуємо електрод, промиваємо знову дистильованою водою і для зберігання надягаємо захисний ковпачок з розчином.